Як можеш описати президента Зеленського одним словом? Нехороший. Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. Цим президентом Росії немає про що говорити. На переговорах і бути не може. Ходи, ходи, горисю, а грай на собі оті. Я сказав президенту Сполученим Штатам Америки і всім нашим європейським колегам, Путін длифує. Напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так я дуже потужно, більш потужним, потужний, потужна поки конституція держави не змінена, не може бути змінна позиція гаранта цієї конституції. Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці. дуже далеко від цієї війни. Паутина, це м, унікальна, багатоетапна спеціальна операція. Батько, mm. скажіть, а на чому все-таки світ тримається? Світ тримається на несправедливості. Що скажуть люди мені посили? Бачимо колеброне без тебе лаван. Грашався, приємно. Історія точно його нізить. Він фундаментальний президент. Да? Тобто він для цієї країни забив те, що ми тільки що говорили. Да? Він дав їй відчуття унікальності. Просто те руки це роблять. Не від скуки. 15 серпня, п'ятницю на Алясці говоритимуть про війну Росії проти України та, нарешті, про можливе припинення вогню. Для мене дуже важливо. Я хочу жити в Україні. Я буду жити в Україні. Для мене важливо, що думають люди. Для мене важливо, щоб я міг йти по вулиці і. Дивитися в очі. Там може, я кину в камінь-вагород якихось там генералів, полковників, але умови на полігонах жахливі, нелюдські. Е, нема туалетів банально. Ну, на полігоні всі ходять в туалет, какать просто в ліс, посадку там, і так далі. Немає навчальних класів. Ми дуже часто проводимо курси для ну, трошечки більш ширені для бойових медиків. І це ну, приміщення зроду з фанери, картона і профнастилу, яке на сонці нагрівається до плюс 80 градусів. Ніяк ще неможливо це провітрювати. Е, зимою там холодно. Неможливо знаходитись. Не Продовжуємо комунікацію з партнером. Фактично щоденна координація з партнерами. Вже кілька десятків розмов. Різні частини світу, різні бачення, але спільні позиції. Отже, план план складається з п'яти пунктів Канада, Індія, Саудівська Аравія, Південна Африка, Казахстан, Катар, Азербайджан. По-моєму чувак нас кинули Багато країн вільної Європи Франція, Німеччина, Британія, Італія, Фінляндія, Нідерланди, Туреччина, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Данія, Швеція, Чехія, Іспанія, Албанія, Хорватія, Греція, Румунія Просто всі люди в нашому українському суспільстві мають ділитися на дві категорії: одні вже відслужили, другі готуються служити. Зараз тримається мобілізація за що соціального шлака. Час спливає, але наша відданість і завзяття боронити свою країну залишаються. І я кажу це дуже серйозно. Навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами. Україна завжди буде незалежною, завжди буде сильною, саме такою, як наші люди. О чоловіка відстрочка закінчилася, тепер сидить удома. А твій де мій в ТЦК заробляє на хабарях вже третю дачу будує і псу псопсопсоп. Ой, коли це все закінчиться. Варшава перше відділення, будь ласка. Ну, а твіщо? Ні, вазові. Краматорськ. Двадцяте відділення. Будьте ласкаві. Любити кожен день, любити життя, любити свободу рідних, близьких. У нас в країні відбувається цілеспрямоване знищення конституційного та демократичного устрою. Знищення економіки, промисловості, розграбування українських земель, надар, ресурсів, а також відбувається плановий геноцид українського народу.